Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні свято Дмитра Солунського, святого, який загинув за православну віру і за людей. Я сьогодні в селі Іванівці приїхав сюди і відзнімаю, відзнімаю, як завжди, нашу північно-бесарабську українську історію. І покажу вам візитівку села Іванівці. Візитівка – це от такі гаї. Вербові гаї, козацькі гаї, як їх називаю. І візитівка – містки. От село Іванівці з річечками було маленькою колись Венецією. Маленькою Венецією на північній Бессарабії. Річечки і от такі містки. Бачите, я йду по містку. Таких містків було багато в селі Іванівці, а зберігся, по-моєму, тільки цей один. А ще була річечка з козацькими вербами. Життя міняється, і річечка пересохла. Ось вона річечка, козацькі верби. І наша північно-бесарабська історія. Все, що залишилося від козацьких верб, від козацької річечки, це тільки місточок. Фішка села Іванівці. Ви знаєте, зараз важкі часи, війна. І от я зайшов в цю місте, зайшов в цю місцину, побачив цей місточок, вирішив зняти сюжет. З маленькою надією, яка ледь жевріє в мене, що цей місточок стане місточком України, Північної Бессарабії, Іванівців моїх рідних, в майбутнє. Що закінчиться війна, буде мир, ми переможемо і по цьому місточку підемо вперед. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець і місточок в селі Іванівці.